Більш як півсотні питань розглянули на черговій сесії Івано-Франківської міської ради. Засідання почалося зі звернення старшого лейтенанта Мирона Дмитрика. Він подякував громаді за підтримку та наголосив, що жоден запит від військових не був проігнорований.
Я скажу відверто, якщо би не громада, де створена ця бригада 102 наша, ми б, мабуть, не витягнули 22-й рік. Держава виявилася не готовою до захисту, до розгортання такої кількості збройних сил, підрозділів. І, власне, саме вашими силами ми вистояли. І ця підтримка далі продовжується. Я хочу відверто сказати, що жодного запиту, який надходив від нас до керівництва міста, не було проігноровано.
Найбільше жваве обговорення викликало питання про скасування будівництва реабілітаційного центру на озері. Традиційно позицію проти спорудження озвучили представники громади.
Я прошу вас скасувати сьогодні цей інвестиційний конкурс, тому що так буде правильно. І давайте разом будувати зелене місто, давайте разом будувати правильні реабілітаційні центри.
З такою позицією категорично не погоджувались військові, які ініціювали спорудження центру. Боєць 102-ї бригади зенітно-ракетного взводу Микола Бітюк наголосив, що вони не розуміють, чому громада проти центру. Він звернувся з проханням не скасовувати рішення.
Ми звертаємося до вас ще раз, щоб вони сьогодні не скасовували інвестиційний план, а наоборот проголосували за, і ми почали будувати цей реабілітаційний центр. Ми хочемо бути частиною реабілітаційного центру на озері, щоб ми собі виходили з реабілітації, йшли відпочивати, наприклад, на пляжі, навіть якщо це літній період. Вийшли, взяли вудочку, пішов собі рибалити.
Волонтерка Вікторія Акімова закликала до компромісного рішення – облаштувати на цій ділянці і реабілітаційний центр, і парк.
Я знаю, як ніхто, як ці люди потребують вашої підтримки тут, зараз, в тилу. Їм потрібна допомога, потрібно більше реабілітаційних центрів, тому що влада, всі нас посилають до влади, але влада не може охопити таку кількість людей, яка є на сьогоднішній день. Ми хотіли би йти на компроміс, тому ми би хотіли і парк, і реабілітаційний центр в одному місці.
Після обговорень та виступів представників кожної зі сторін рішення про скасування конкурсу таки прийняли. Проте, зазначає голова громади Руслан Марцінків, цей крок не означає зупинку будівництва ребцентру, а пошук компромісу, що буде прийнятний для усіх. Наразі, додав очільник Франківська, працює комісія на чолі з Миколою Вітенком щодо пошуку місця для будівництва ребцентру. Окрім цього, на сесії прийняли й ряд інших питань.
Стипендії для студентів прийняли для талановитих 100 найкращих студентів Вже другий рік як отримують стипендію, відповідно, вдосконалили цей механізм, щоб діти дійсно талановиті, які лишаються Івано-Франківську, отримували цю виплату. Прийняли програму про встановлення сонячних батарей, дали локомотиворемонтному заводу можливості встановлювати когенераційні установки і взяти відповідні кредитні кошти на це, для того, щоб забезпечити електрикою як наші комунальні підприємства, так і громаду.
А ще розглянули питання міжнародних проєктів у співфінансуванні з містом Потсдам, звернення щодо присвоєння Героя України полеглому льотчику та звернення щодо залишення ПДФО у повному обсязі, а також щодо недопущення вилучення реверсної дотації, і передали пальне для військових частин. Прийняли ряд програм про підтримки спортивних закладів. Крім цього, створили інвестиційний парк у селі Радча. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».